До категорії моїх улюбленців все більше намагається потрапити територіальне управління ДБР з дислокацією в місті Львові. Ну, хлопці просто молодці. Спочатку руками внутрішньої безпеки управління Нацполіції на Григоренка вирішили спробувати мені підозру вручити за фактом неправдивих свідчень. Поки не вийшло так, що <clears throat> хлопці начудили самі до такої степені, ледве собі підозру не прийшлося вручати. Ну, тому чемно з'їхали, ковтнули, що не допрацювали, взяли свідчення, і на тому все закінчилося. Але ж я думала, що по інших провадженнях принаймні теж робота якась буде, відповідні клопотання були скеровані. І тут мені приходить лист щастя. Ну, як же ж в мене четвер і без листа від ДБР. <laughs> Клас, навіть віршик вийшов. Ну, отож, четвер і лист від ДБР з постановою про відмову у визнанні потерпілої у провадженні за 367 статтею за фактом невиконання ухвали слідчого судді, ну, точніше, неналежного виконання, там дуже багато всього розписано, так, щоб не заглиблюватися. Одним словом, а в чому я потерпіла? Те, що не ведеться слідство за фактом спалення мого дому. Те, що не виконуються ухвали слідчого судді, які мали би зарухати ті провадження. Навіщо рухати провадження? Навіщо здійснювати слідство? Дитячий садочок. Я так розумію, в нас груп побільшало. Раніше в дитячому садочку був тільки Яворівський райвідділ слідчими, а тепер, я так розумію, ще й ДБР. Ви знаєте, я нянька хороша, з досвідом. Хлопці, давайте працювати, вистачить дурачитися. Якось вже не весело мені, чесно. Одним словом, до зустрічі в суді. Я так розумію, ухвали слідчого судді – це єдине, що вас ще стимулює в роботі.